Він прийшов у цей світ, щоб радіти життю, посміхатися та бігати, а замість цього з перших хвилин бореться за своє існування. Історія восьмирічного Богданчика Вербича добре знайома глядачам телеканалу ТВА, адже ми вже неодноразово розповідали про його відчайдушну жагу до життя. У хлопчика гемімегалоенцефалія та фокальна епілепсія. Лікарі не давали йому шансів, однак безмежна відданість матері зробила чудо.
Мій син – це є доказ майбутній медицині, що нічого немає неможливого. Адже тривала боротьба дала свої результати, він почав сидіти, він почав ходити за ручку, робити свої успіхи. Кожний наш крок – це сльози перемоги, радості і, напевно, кожна мама, яка стикається з такою ситуацією, вона бачить кожен малейший крок, і це навіть маленький плюсик, але це для нас як огромна перемога.
Зараз Богданчик навчається у другому класі, любить малювати, спілкуватися з друзями та активно розмовляє.
Купи мені ні
Н,
ву ли кі.
О, Р, Т, А, Б, У,
Бо буду збирати з б.
Р, Б, Р, Т,
Ти що будеш збирати?
Е, М.
Мед. Молодець.
Наскільки він став емоційно розвинутий, розмови про дівчат, про школу, про вчительку, наскільки він емоційно сприймає позитивно це все. Симпатія до дівчинки, за яку він навіть почав казати: «Мам, у мене там», я кажу, в тебе билося сердечко. Він: так.
Щоб мати змогу ходити без болю, Богданчику потрібна операція та дороговартісна реабілітація, яку родина не може оплатити своїми силами.
Ми зараз збираємо кошти на лікування Боді. Сума достатньо велика на сьогоднішній день залишається зібрати, це 200 тисяч гривень. Ми вже зібрали 100 тисяч, це потрібно нам провести операцію на ножки і тривалий курс реабілітації за кордоном. Я думаю, що у нас все вийде обов'язково і ми все зможемо пройти.
Тож для збору коштів організували благодійну виставку у Вернісажі, що на Кобилянській 53. Тут представлені картини на патріотичну тематику, які малювала за номерами сама Мар'яна, а також вироби ручної роботи.
Іграшки, Пледи, набори дитячі, і також новорічні іграшки для наших дівчат-красунь, шопери, сумки. Для малечі, для маленьких красунь неймовірна лялька Лор, яка можна і причесати, і переодягнути. Тобто, напевно, кожна дівчинка мріє про таку ляльку.
І я так думаю, що чернівчани, гості нашого міста, підтримають, тому що це благородна місія, яку ми виконуємо. Я сподіваюся, що подібні акції знайдуть відгук і у вашому репортажі люди почують і теж відгукнуться, на що ми дуже сподіваємося.
Благодійна виставка для збору коштів на лікування Богданчика триватиме до 30 жовтня. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.